Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні 2 травня. Давайте запишемо математичний диктант номер 751 і в рядочок через кому запишемо лише відповіді. Номер 752 я пояснюю, записувати не треба. 44 968 ділимо на 56. Перше неповне ділене 449. 449, отже, в частці буде три числа. 449 ділю на 56, беру по 8. 6 на 8 – 48, 8 пишу, 4 пам'ятаю. 8 на 5 – 40 і 4 – 44. Остача 1. Зношу наступне неповне ділене 6. 16 менше, ніж 56, в частку ставлю 0, зношу 8, беру по 3. 6 на 3 – 18, 8 пишу, 1 пам'ятаю, 5 на 3 – 15 і 1. 6 на 3, 5 на 3 – 15 і 1 – 16. В результаті виходить 803. Далі 21 840 ділимо на 42. Перше неповне ділене 218. 218 ділимо на 42, беремо по 5, 5 на 2 – 10, 0 пишу, 1 пам'ятаю, 5 на 4 – 20 і 1 – 21, 8 остачі, зношу 4. 84 ділю на 42, беру по 2, 2 на 2 – 4, 2 на 4 – 8. Буде 0, цей 0 зношу сюди і зношу сюди, бо 0 поділити на 45, 2, 0 менше 42, то пишу сюди 0. Вираз розв'язано. Наступні два номери 753 і 754 розв'язуються самостійно. І 752 ми просто розв'язуємо вирази і перевіряємо дію множення. 754 тут ділення з остачею. Тут перевіряти не треба, тільки виконуйте ділення з остачею. Тобто у вас має бути 9 виразів. Давайте вчора розповідала, як ділити в таких випадках. І так, номер 755. 57 тонн 890 кг поділити на 35 кг. Тут потрібно спочатку перетворити в менші іменовані одиниці, а потім згадати, коли ми кілограми ділимо на кілограми, у нас виходять числові дані без іменованих чисел. Тобто це будуть рази, скільки раз в 57 тонн 890 кг поміщається по 35. Записуємо в рядочок, а обчислення виконуємо у стовпчик. Показую.
57 тонн 890 кг поділити на 35 дорівнює. Перетворюємо у кілограми, це буде 57 890 кілограм, ділимо на 35. Іменована одиниця ділиться на іменовану числову одиницю, то буде просто число. І так, записуємо 57 890 ділимо на 35. Перше неповне ділене 57, в частці буде 4 числа. 57 ділю на 35, беру по одному, 1 на 35 буде 35. Віднімаємо тут 7 відняти 5 – 2, 5 відняти 3 – 2. Зношу 8. 22 поділити на 3, це треба по 7, передумаю. 5 на 7 – 3, ні, забагато, беру по 6. 5 на 6 – 30, 0 пишу, 3 пам'ятаю, 6 на 3 – 18, 18 і 3 – 21. Перевіряю 8, 2 відняти 1 – 1, 18, допустимо остача при діленні 35. Ділимо на зношу 9. Виходить 189, ділю на 35, 18 на 3 по 6, але 6 на 5 – 30, буде пам'ятати 3. По 6 не підходить, пробую по 5. 5 на 5 – 25, 5 пишу, 2 пам'ятаю, 5 на 3 – 15 і 2 – 17. Виходить 189 поділити на 175. Господи, відняти. Зношу 4, тут 1, 14 остача. При діленні 35 допустимо. Зношу 0. 14 виходить у мене поділити на 3. По 4 пробуємо. 5 на 4 – 20, 0 пишу, 2 пам'ятаю, 4 на 3 – 8, 4 на 3 – 12 і 2 – 14. Ділення виконано. Значить, записую сюди, дорівнює 1654. Пам'ятаю, що це рази, тобто тут не пишемо кілограми, грами чи ще якусь одиницю. Просто 1654. І так же само буде у решті виразів. Давайте усно розглянемо номер 757. Думаємо, якщо сьома частина від невідомого числа становить 1000, яке невідоме число? Якщо 1000 – це сьома частинка, то значить саме число у 7 разів більше, то ціле число – це 7000. Як знайти 2 дев'ятих від 1200 123 399. Спочатку ми все число ділимо на 9, а потім множимо на 2. Пам'ятаєте, да? Можете порахувати на листочку, можете усно, ну, взагалі завдання усне. І так, задачу 758 запишемо в зошити. Швидкість польоту сірої ворони 43 км за годину. Це на 4 км за годину більше від польоту горобця і на 7 км за годину менше від швидкості польоту зяблика, з якою швидкістю літають горобець і зяблик. І так, ну, тут все просто. Сіра ворона літає 43 км за годину. Це на більше, ніж політ горобця, значить, горобець літає повільніше на 4 км за годину. Треба 43 відняти 4. Це ми будемо знати швидкість польоту горобця. І на 7 км за годину більше від швидкості польоту зяблика. Якщо 43 км це більше від польоту зяблика, значить, зяблик літає повільніше. Треба 43 відняти 7 і знайдете швидкість польоту горобця і швидкість польоту зяблика. На сьогодні все. До зустрічі!